Привет всем зрителям мого каналу. Так, зробив я отвори, просверлив четверочкою. Оце під таким углом, ось як пластмаска стоїть. Ну, практично почти вертикально. Ну, не зовсім, <laughs> конечно, но трошки тут, як почти вертикально. І тут зробив, просверлив четверочкою, а зверху. Так, це зараз я витягну. Не знаю, так погано. Ага, ось отак. А потом сделал 6,5 отверстие. Так, сейчас надіну пильник. Вот этот пильничок. І на тій стороні так само зроблений. Так, і на цій стороні так само зробив отверстие. Ось. Вот оно, ось отверстие тоже почти вертикально, ну, я кажу, градусів 60, наверное. І тоже увеличив шестерочки, якби зробив фасочку. Хочу убрати оці всі потьоки. Ну, щоб воно масло не натікало туди. Так, це по поводу рычага КПП. Так у мене смотрится руль. Сейчас все отлично. Да, трошки фонарь щось відбиває. Ну, і думаю зробити ще на рычагові тут, щоб руль можна було ще ближче до стекла. Це дозволяє, щоб лучша була посадка. Мало того, що зараз в мене сідушка поворачується для удобства посадки в цей трактор. І ще треба зробити, щоб руль далі відходив до стекла. Так, ще один такий вопросик. Хочу показати. Ось на Т-16 є так звані пробки заливні. Це для КПП. Ось. А це пробка заливна для гідравліки. Ну і для ГУРа, і для гідравліки. Їх тут дві. Так, що я хочу сказати, що я хочу зараз викрутити цю пробку. Зараз тут зачистю. У мене вона все сухо. Первоначально колись поставив, то тут було постійно масляне пятно. Я не знаю, я завжди борюся, стараюсь боротися з цими масляними виходами масла. Вони мене просто роздражають. Не знаю, кого як, ну мене <laughs> вони мені не нравляться зовсім. Открутив я ці дві пробки сапуни. Вони являються якби сапун і пробка. Це в мене установив я на ГУРі Отак в мене воно зараз виглядає. Отак. Сделав тут отверстие, увеличив тут теж отверстие трошки, щоб лучше гази, не гази, а як давление воздуха, яке создається при прохождении масла через гідросистему, воно все одно нагрівається. Це воно є якби щуп. Дивиться, скільки в бачкові. І являється в виде пробки. Вообще-то на Т-16 ось глазок. Ну, як завжди, вони тут, я не знаю, тут чи органіка, органічне, чи що, ну, не видно ніколи уровень масла завжди тут, то лучше щупом. А по поводу пробки на КПП я зробив отаку модернізацію. Объясняю, в чому тут модернізація. Це все пробка, все те же саме. Там присутствує, ну, зараз так і не видно, конечно. Там є отверстие, така шайбочка стоїть. І там накидана така сеточка металлическая в виде ёршика, щоб масло придерживало. Но все равно, получается, як не старайся, там даже видно через отверстие, тут шестерні стоять, вали і шестерні. І завжди так масло кидає, що <clears throat> виходить, що сюди масло попадає, сюди сіточку. І через оці отверстия сапунові для виходу масла, воздуха, точніше воздуха, завжди викидує. На іномарках стоять отак, отакого плану в редукторах. Стоїть стаканчик. Він нічому тут ролі не як такової, ну, ролі він зіграє велику. Но він хорошо тут допомагає для того, щоб масло не викидувало. Удлиняється стаканчик, да, я його тут чітко витачував під розмір, уплотнив. Це болт такий чугунний, вроде як чугун. Ну, я його тут полуавтоматом акуратненько приварив. Да, таку вещь, якщо робити, то треба дивитися, щоб все було плотно з посадкою трубки, щоб ця трубка не впала в КПП. Некоторі. Так, ну це воно в мене отаке. Отак. І тепер виходить, що отут завжди в мене під ногами сухо. Некоторые трактористы бывали, можуть сказати так. Если коробка в маслі, значить в цій коробці масло є. Но иногда буває так, що <laughs> скільки вилітає того масла, що глянеш, і коробка в маслі, а масла в коробці КПП немає.
Не знаю, мене, я ж кажу, мене так воно роздражає, це потікання масел. Да, конечно, распределитель тоже там щось підтікає. Ну, з распределителем там вообще бороться. Ай, проблематично все воно зроблено якось то. Ну, не знаю, со временем буду, конечно, что-то стараться, или може поміняю на якийсь більш-менш лучший. Ну, на даний момент нехай такий поки стоїть. Так, ну це по поводу сапунів, сапунів пробок, заливних. Вони ж являються і заливна, і являються сапунова. Оце в мене год трактор. Тут навіть капульки масла не вийшло. А перед цим, звісно, тут завжди було пятно. Так, ну це я ж скажу, це пробка для залива в гідросистему трактора Т-16. Ну, тут же являється ще є таке віконце. Ну, віконце, як правило, завжди темне, там нічого не побачиш, є чи немає. Так, ну це вроде коротенько, так вроде я стараюсь коротко розказувати. Ну, виходить, що тут завжди длинно. Да, руль сейчас нормально смотрится, він маленький, удобненький. Установив я ще зверху дополнительні фарки, установив мигалку жовту, бо без неї как-то уже в наше время ездить нельзя. То, что сельхозтехника должна быть обладнана проблесковым маячком оранжевого цвета. Ну, все, вроде на цьому все. Коротенько. Спасибо всем за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.